Що ж, ну як ми зазначили на початку, працюємо ми сьогодні на території Софії Київської і відтак спілкуємося з Нелею Куковальською, генеральним директором Національного заповідника «Софія Київська», заслужений працівник культури України. Я вас вітаю сьогоднішнім днем, до речі, безпосередньо це напряму і свято ваше, і ваших колег, і всіх українців.
Вітаю.
І у мене тоді таке ввідне перше запитання, більш загальне. Ми ж знаємо, в 11 столітті було завершено будівництво Софії Київської як такої. До 13 століття Софія Київська відігравала надважливу роль, тому що це був такий найважливіший храм Київської Русі часів для всіх християн, ну, принаймні Східної Європи. І от тоді і сьогодні роль Софії Київської в державотворенні нашої країни.
Ну, почнемо з 11 століття, з того, що Володимир Хреститель разом з своєю дружиною Анною Порфірородною, царівною Візантійською, заклали цю величну споруду Софійський собор як прообраз північної Софії Константинопольської, для того, щоб величити державу. Але, на превеликий жаль, Володимир помирає в 15 році, і справу його продовжує київський князь Ярослав Мудрий, який всім відомо став тестем усієї Європи. Тоді відігравала Софія величезну роль у створенні держави, в її розбудові, в духовності, в науці, в культурі. І ми добре пам'ятаємо, що тут приймали послів, тут на княжий престіл висвячували князів, тут приймали делегації, тут вінчалися. Анна Київська їхала заміж за французького короля, і тут Ярослав Мудрий її в дорогу споряджав. Наука розвивалася тут, культура, тут була велика бібліотека.
Культурний і політичний центр часів Київської Русі, тобто безпосередньо сам місцина.
Так, велика бібліотека. А зараз, в часи становлення української нації, нашої держави, її відродження, ми дуже прагнемо, і я рада, що нас чує Офіс президента, ми відроджуємо всі ці традиції, які були на цій території. Це надзвичайно знаково, і особливо це відчувають іноземні посли, котрі отримують, не вірніше не отримують, а вручають нашому президенту вірчі грамоти. Це для них свято тут, і вони високо цінують це. Тут також на День Незалежності відбувається молитва під всіх конфесій, не тільки православних, не тільки християнських, а всіх конфесій, які присутні в Україні, молитва за Україну. Це теж та відроджена традиція. І дуже хочеться ще одну традицію, яку найближчим часом ми вже проговорюємо її, так як це було в давні часи, завести наші переможні війська через Золоті ворота в наше місто Київ, щоб наші найкращі батальйони очолили цю ходу, як то було в 11-12 столітті, як це було при Богдану Хмельницькому в часи незалежної України 18-го року.
Пані Нелю, повірте, так і буде.
І так.
Так, хотілося, знаєте, що поточнити? Ми Для нас усіх, для всієї України 24 лютого 2022 року став такий день виклик, так? Адже розпочалася велика повномасштабна війна Російської Федерації проти України. І хотілося б у вас поточнити про те, як змінилася роль національного заповідника Софія Київська у зв'язку із цими подіями і що тут відбувається упродовж останніх півтора року. Так? Ми знаємо, що і чимало іноземних делегацій прибувають, і що так само тут приходять і навчаються діти, проходять виставки. Розкажіть більш детально.
Кардинально змінилася наша робота в ці непрості часи. Попередні роки до нас приїздило багато іноземних туристів, і ця категорія туристів сьогодні майже нас не відвідує. Але ми перебудували свою роботу з тим, щоб якомога більше киян і переселенців, які приїхали до Києва, і гостей Києва з України, відвідали оцю святиню і більш глибоко долучилися до нашої глибокої історії. Ми спеціально робимо зараз для них екскурсії. Ці екскурсії проводяться науковцями, називаються ці екскурсії у нас авторські, а в нас є науковий центр тут створений. І всі останні дослідження по Київській Русі, по спорудженню наших пам'яток, вони концентруються саме тут. І на основі оцих досліджень наукових у нас проводяться авторські екскурсії, які користуються величезним попитом. Ми знаємо, що на стінах Софії вивчено 7,5 тисяч графіті, і це наші вчені вивчили от в наш час, захистили докторську дисертацію. І ці екскурсії по графіті користуються шаленим попитом, тому що там українська давня мова, про яку ніхто не говорив в радянський час. Древнєслав'янська, ні, давня українська мова. І сьогодні люди надзвичайно хочуть це пізнати, свою рідну мову. Також багато у нас проводиться занять для діток. Дітки приходять, і вони теж познають історію, але на своїй мові. Через дуже гарні розповіді, через квести, через заняття, через малювання. І з задоволенням приходять, вони теж користуються великим попитом. Ми зараз запроваджуємо навіть дитячі свята. Діти теж приходять з задоволенням, вони отримують, батьки отримують екскурсію для себе, дітки отримують квести для себе, потім вони на галявинці п'ють каву там, чи молоко.
Кава тут, до речі, дуже смачна.
<laughs> Так.
Запрошуємо принагідно наших глядачів на територію.
Так.
Ми вже з Катериною почастувалися перед ефіром.
Дуже приємно.
Але от стосовно, ну, скажімо так, і патріотичного, і культурного сприйняття і виховання нашої молоді, от ви самі зазначили, дуже багато цьому приділяється уваги. Ми знаємо, що у Дня державності є, ну, таке ніби лого чи символ, це чотири тризубу, це історія, боротьба, незалежність, це ідентичність врешті. Чи розуміють діти, чи розуміють українці в цілому, що вкладено в це визначення, в цей термін, і як би ви його для себе сприйняли і пояснили?
Для дітей ми на їхній доступній мові це всі речі розповідаємо, і вони переймаються. Дітки в нас зараз дуже і дуже розумні, правда? Вони своєю мовою це сприймають. І їх тягне знову до Софії. Вони розуміють, що таке давня руська мова, що таке давня українська, перепрошую. Вони під час наших екскурсій вміють читати уже графіті. Вони стають реставраторами, ми їм показуємо, як це реставрується. Ми їм запропонуємо бути археологами. І саме от в цих заняттях вкладаємо ті речі, про які ви говорите. Вони це все сприймають на підсвідомості. Також, як і дорослі люди сприймають це все на підсвідомості, в тому тексті і в тих пропозиціях, яких ми їм даємо під час екскурсій.
Пані Нелю, дякуємо вам і бажаємо вам чимало ще роботи зробити в розбудові Софії Київської. Дякуємо за вашу роботу і з цим днем.
Дякую. Спасибі.
Неля Куковальська, генеральний директор Національного заповідника «Софія Київська», заслужений працівник культури України.
Спасибі.